І спробуйте тепер сказати, що їхня аграрна професія не престижна. Олег та Світлана – наймолодші переможці «АГРО СТАРТ АП». Їм по двадцять. Подружжя третьокурсників за свою інновацію отримало п'ятдесят тисяч гривень та запрошення працювати розумом у корпорації «Сварог Вест Груп».
Повністю автономна система зв'язку і передачі телеметричних даних. Ну, тобто вам потрібно знати, скільки корів зайшло в ангар десь на півдні України, в Чернівецькій області, але потрібно вам знати це в Києві, будь ласка. Дві секунди і це готово.
Це наш стартовий капітал для майбутніх наших створень проєктів та також, можливо, сімейний капітал.
Ще цікавіше спостерігати, з яким захопленням молоді фахівці презентують свою модернову техніку. Годинами вони готові пояснювати найдрібніші деталі застосування і з гордістю доводять вигідність чудернацької новинки. Сьогодні із винахідниками знайомиться і заступник міністра агрополітики Володимир Лапа.
Наукою останнім часом займатися, можливо, не модно було, особливо в середовищі бізнесу. І тут якраз той проект «Твій стартап», який сьогодні розглядається, він спрямований на розвиток науки.
Сьогодні в аграрному бізнесі жодних випадковостей, все продумано до дрібниць, від закладення врожаю до його збирання. Корпорація «Сварог» обробляє понад сто тисяч гектарів. Для управління земельним гігантом потрібні унікальні і прогресивні знання. Тому великий бізнес розпочав полювання за розумними головами. Роблять це не за кордоном, а в Україні.
Компанія «Сварог» є найтехнологічнішою компанією в рослинництві в Україні, і для нас досить важливе постійне вдосконалення цих процесів. І без залучення свіжих ідей, свіжих людей, скажімо так, стабільно вдосконалюватися неможливо.
Правильно і точно підживити кожну ділянку. Як це зробити, знає Олексій Деркач. Дотепер завідувач кафедри Дніпропетровського аграрного університету, сьогодні зірка аграрного Олімпу. За свою машину, яка розумно вносить добрива, винахідник отримав сто тисяч гривень.
Ми розробили таку машину, яка дозволяє вносити з великою точністю мінеральні добрива, розкидним методом, дешевим досить.
Одиницям вдається змінити обличчя аграрного бізнесу. Їх шукають і знаходять у корпорації. Який саме ефект дадуть винаходи, ще треба буде подивитися. Проте перший стартап демонструє майбутнє саме за інноваціями.
Така премія, тобто вона як мінімум повинна стимулювати для того, щоб приймати надалі участь в таких конкурсах, щоб можна було далі вигравати, тому що в наших науковців, наших студентів є потенціал, потенціал величезний.
Аграрна Україна єдина. Всього на агростартап було подано сімдесят три проекти. Географія заявок вражала. Від заходу до сходу вражала і грошова винагорода. Перша премія по сто тисяч гривень, друга по п'ятдесят, третя по двадцять. А ще цього дня додатково видали п'ять премій відзнак по п'ять тисяч гривень за оригінальність. Корпорація «Сварог Вест Груп» обіцяє у новому році збільшити призовий фонд мінімум удвічі.